Elitho Maldives by Cinnamon Lifestyle. Отак називається готельчик, бачите? Elitho Maldives by Cinnamon. Вроді так читається наша група. Висадилися десант. Продезінфікували всіх. І тепер нас заселяти будуть. Перший готель. Нарешті ми добралися. До речі, якось так пасмурно і не жарко взагалі. <laughs> Дуже погода така, чисто львівська погода. Я кажу, погода чисто львівська, така пасмурно.
Ага.
От тут дощик зараз почне. Да. То у нас постійно дощ у Львові.
Тут можно и
Все равно с наших курточек, с наших вот этих
Конечно. Убрать могли бы.
Так, людей нема. Чи то така тенденція цього року, чи то просто так в цьому готелі співпало, чи просто десь в інших місцях. І люди, ну поки що <laughs> ми ж не бачили ще поки що гостей. Вони десь поховалися від нас.
Они узнали, что приедет украинская группа.
В ужасе попрятались, забились по щелям.
Ага.
О, оце бар. Так що тут вже стає набагато цікавіше, веселіше. А ні, все-таки туристи є, бачите, от. Нарешті ми. Hello, hello.
Wow. Oh.
Натрапили на туристів.
Oh, it's so sweet.
О!
Oh, thank you so much.
А от і вони.
Стой, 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 давайте сфотаем, сфотаем.
Ти-ди-ди.
Ну, я
Потім.
Ah, it's so sweet.